Google таємно встановив заразу у ваш телефон, яка може сканувати ваші фото без вашого дозволу. І ця програма вже є більше, ніж у мільярда людей. Зараз покажу, що це таке і як від цього захиститися. Називається ця програма Android System Safety Core. Google додав її в систему разом з оновленнями, без вашої згоди. Офіційно кажуть, вона потрібна для вашої ж безпеки, але виглядає це як справжнє стеження. Якщо відкрити налаштування телефону і знайти цей додаток, видно, що він завантажений з Play Market. А коли переходиш на його сторінку, то бачиш понад 1 мільярд завантажень, оцінка всього 3,1 і величезна кількість гнівних відгуків. Люди прямо пишуть, що Google встановив це без їхнього дозволу. Проте як же ж ця програма працює? Офіційно її функція така: вона сканує ваші фото, які ви відправляєте через Google Messages. Програма перевіряє їх на відверті чи небажані зображення. Google каже, що весь аналіз відбувається локально на телефоні, і фото начебто нікуди не відправляються, тобто бачать тільки результат перевірки. Але чому ж тоді користувачі бояться? Тому що є декілька серйозних моментів. По-перше, цей додаток з'явився у вас без вашого дозволу. По-друге, ми не можемо перевірити, що реально відбувається під капотом. І по-третє, сьогодні він обмежений лише Messages, а завтра може отримати доступ і до інших ваших додатків, чи навіть ваших фотоальбомів. До речі, у телеграм-каналі я залишив ще одну приховану заразу від Google, за допомогою якої телефон може постійно слухати ваш голос, навіть коли ви цього не очікуєте. Посилання буде в описі під відео. І виникає питання, що нам з цим робити. Тут головна інтрига. Зазвичай системні програми від Google ви не зможете ніколи видаляти, максимум можете лише вимкнути. Але з цією заразою все інакше. У налаштуваннях з'являється кнопка «Видалити». І тут знову питання, навіщо? Можливо, вони розуміють, що користувачі обурені, або це просто такий тест, щоб подивитися, скільки людей ризикне видалити його. Якщо ви все ж таки не довіряєте цьому додатку, то ви можете його видалити. І це не єдина підстава від Google. У цьому відео я показував фішку, яка зливає вас щодня, тож рекомендую переглянути це відео.